Мене застану взяти свою автівку. Що в невідомому напрямку. Ручки не опускать. Вийдіть з машини, будь ласка, бо підкріпимо вогонь.
Ручки не опускаємо, виходимо, піднімаємо назад.
Ручки догори підніміть.
Ручки догори. Шановна. Піднімаємо ручку. Такс, дістану стяжечки з кишеньки, накину на громадянку навпроти, потім дістану мішечок, накину громадянці на голову, візьму під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою. Відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянці сісти, пристебну паски безпеки, зачиню двері автівки. За нами. А що ви, громадянко, розказуйте, як ваша ніч проходить?
Вже погано.
Вже погано. Та що ви? Знав нас чи назис.
Я хотіла пофармити.
Та ні, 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 так не канає. Ми теж от в своєму ділі фармим. А ми тільки оце виїхали, ви нам тут така гарненька попалася. Це чинане, чинане. А тут колега направо. Ого, що тут було, походу. Такс, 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 такс. Відкрий двері автівки, відстебни паски безпеки, допоможе громадянці вийти. Візьму громадянку під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою. Такс. Поставлю хват, відпущу громадянку. Потім акуратно зніму мішечок з голови громадянки, покладу собі у сумочку. Потім дістану професійно ножичок, зріжу стяжечки. Так, піднімайте ручки, зараз вас обшукаю. Так, розпочнімо. Почну обшукувати на наявність аудіо та відеофіксації.
Почну обшукувати на наявність GPS-маячки. Почну обшукувати на наявність зброї. Почну обшукувати на наявність телефончику. Ага, телефончика немає, то добре. Почну обшукувати на наявність рації.
Загубила.
Де у вас знаходиться рація?
У лівій кишені.
Так, зазирнув в ліву кишеньку, дістану звідти рацію, відкрию кришечку з батарейками, батарейки собі дістану, покладу у сумочку, а рацію прикріплю на петельку сумочки. Колего-асистенте. А де колега водій?
А?
Так, дивіться, я вам зараз дещо дам, ви мені потім повернете це все діло. Давайте, от ви знаєте, що маєте зробити.
Так, достану сумочки стяжечки. Накину на громадянку напроти.
Угу. А, ну дайте мені тепер. Так. Зараз я дістану з сумочки мішечок, накину громадянці на голову, візьму під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою, відкрию двері автівочки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянці сісти, пристебну паски безпеки, зачиню двері автомобіля. А давайте отут зараз розворотик і так праворуч поїдемо. Давайте тут направо. А там же наші колеги опитні, так сказати. Так. А потрібно, щоб більше людей було, самі розумієте. Ні, ну, оце ти придумав. Передайте колегам, щоб. Давайте, спускайтеся, спускайтеся всі, всі, всі сюди. Так, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу вийти, візьму під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою, пройдімо усі за мною. Так, поставлю хват, відпущу громадянинку. Так, зніму з голови громадянинки мішечок, покладу собі до сумочки. Колего, потрібно, щоб хтось професійно дістав ножичок і професійно це зрізав стяжечки.
Дістав ножичок і розрізав стяжки у громадянки напроти.
Ну, Паняночко, повертайтеся до мене. Дивіться, ситуація наступна. Ми вас викрили, ви це розумієте?
Так, розумію.
Так, дивіться, зараз я вам задам декілька запитань, на які ви мені будете зобов'язані відповісти, а потім ми перейдемо щодо вашого викупу через рацію, яка у мене закріплена на петельці сумочки. Домовились?
Так.
Загляньте у думки, а поки їсти пити бажаєте, бінтик потрібен?
Ні, дякую.
Угу, добре.
Рожевий.
Угу, добре.
Я працюю в компанії, яка строїть забудівлю.
Ага.
Чесно, не пам'ятаю.
Угу. Добре, бачу на вас окуляри, окуляри вам не потрібні. Можете зараз їх зняти. Так, припідніму шапочку, щоб її, так сказати, не спортити. Так, перейдемо до наступних запитань.
Я працюю в компанії, яка будує дома.
Угу.
Це я також не пам'ятаю. Американські якісь.
Ага, добре.
Ні, я таких не бачила.
Ну, мені здається, що ти мені брешеш. Зараз знову підніму шапочку, щоб не пошкодити.
Так, перейдімо до наступних запитань.
Ні, не зв'язана.
Угу.
Рожевий колір.
Угу. Як автівки, добре.
Ні, не приймаю.
Ага. Добре. Повторимо втретє процедуру, так сказати, бо ну, не вірю вам щось. Добре, припідніму шапочку.
Чого?
Ну, розбираюся в людях, так сказати. І ще одне питаннячко. Зараз я дістану телефончик, відкрию Google Maps, почну пролистувати там над Вайнвудом. Там такий сірий черепок, може це оливковий черепок, потім на бідний район, може там якийсь, не знаю, фіолетовий або синій чоловічок. Ну, де знаходиться ваша база? М?
Чесно, я дуже погано розбираюсь у місті, нещодавно заїхала у штат. Ну, десь біля Вайнвуду.
Ага. Добре. А, ну, якийсь там орієнтир може, хоча б. Може біля оренди.
Там проходить стройка, я на стройці працюю.
Ага, ну, добре. Так, заховаю телефончик. Ну, добре тоді. На цьому можна вважати допит завершено. Перейдемо до наступних дій. Зараз я візьму рацію з петельки сумочки, розмахнуся, викину її далеко у море, розумієте. Примовника не буде, вимог не буде. Ви нам більше вже не така корисна, ми дізналися все, що хотіли. Будемо далі використовувати цю інформацію за нашими потребами. Можете загадувати останнє бажання.
Немає бажань. Гарного вечора.
Добре, ну. Вам також би хотілося побажати. Так, підійду, заховаю зброю. <laughs> Так, зараз почекаємо, поки тіло втоне, так сказати. Так, все, колеги, можемо їхати.